Нові ці всі паролі, зараз ще буду завантажувати 24 приват, я просто в шоці. Я в шоці, що людині там гроші, він мені скинув на карту, заборгувала. Я не знаю, або йому в руки віддам тих, блін, 200-250, або я не знаю, от зараз буду пробувати, а 24, я в шокі, приват. Все це буде завантажуватися, все спочатку. Я так не люблю цей цирк, блін. Знаєте, спектакль, так скажемо. Гидко, гидко. Але що зробити? Телефон розбитий, жити потрібно далі, а без телефона ніяк. Тому всім гарного дня, менше пийте, більше будьте уважні і обережні. Тому що зараз теж, в принципі, телефон дорого, дорого, від десятки, в принципі, нормальний, я вам так скажу. Ну, це навіть може не нормальний, так слово я хотіла підібрати. Ну так, щоб користуватися там, знаєте, не то що там виділувати перед ким, ну покажи свій, а я покажу тобі свій горщик, там, як в дитячому садку, знаєте, в кого який, в кого колір краще, вибачте за вираз. Отак з телефонами у підлітків, я такого не роблю, мені все одно. Але, знаєте, слава Богу, все нормально, з новим телефоном я опинилася вже. І буду собі знати, як втрачати і як буду.